Ви скажете, що заблудитися в двох соснах, ну, неможливо, а я скажу, що ще й як можливо. Особливо, якщо до вас вчепиться він. Блуд. І ні-ні-ні, це не той блуд, який всяких там гуляк заставляє йти наліво і зраджувати своїй половинці. Ні, це інший. Той, який тобі напускає туман в очі, і ти стоїш посеред стежки, якою ходиш день в день впродовж 10 років і дупля не ріжеш. Хто ти? Де ти? І куди тобі взагалі потрібно йти? Про такого от цікавого слов'янського демоняру ми сьогодні з вами і поговоримо і дізнаємось дуже важливі речі. Чому і до кого він переважно чіпляється і як себе від нього захистити, ну або як опам'ятатися, якщо він вже до тебе вчепився. Ну і про менш важливе, таке як його історія, вигляд і бла-бла-бла, ми також поговоримо.
À ceux qui n'en ont pas.
Згідно легенд, блуд з'явився так само, як і інші духи нижчого рівня. Значить, Бога вони дістали, він їх всіх зібрав, скинув нафіг з неба, а потім сказав амінь. І хто де впав, той тим і став. Водяник у воду, лісовик в ліс, болотяник в болото. Питання: куди впав блуд? А нікуди. Він не встигнув приземлитися. З чого ми можемо зробити висновок, що він якийсь малий і худий, ну принаймні легший за інших так точно, бо важче тіло падає з більшою швидкістю, ніж легше. Таке явище підмітив Аристотель. Але потім Галілей взяв і скинув з Пізанської вежі кулю і гарматне ядро, яке явно важче, але вони приземлилися одночасно. І от таким чином теорія Аристотеля, ну не те щоби спростувалася, а отримала доповнення. Це було сказано для особливо доколупливих фізиків. А я хоч і доколуплива, але не фізик так точно. Тому використаю зрозуміло до не можу версію Аристотеля, згідно якої блуд легусінький. І це, до речі, підтверджується міфами. Бо він – це одна з тих небагатьох слов'янських істот, у яких немає навіть приблизного вигляду. Воно щось невидиме, згусток енергії, якась прозора хмаринка. Коротше, називайте як хочете, суть все одно одна. Проте за бажання ця прозора хмаринка може набувати різних виглядів. Лисиці, кота, знайомої вам людини чи просто якоїсь людиноподібної фігури, снопу сіна, вогника, промінчика або частенько птаха, якого називали дуриптах. Чому дуриптах? Ну та бо він дурив, а як він то робив? Коротше, притворявся бідним, нещасним, з поломаним крилечком. І коли людина хотіла до нього підійти, помогти йому, взяти на руки, то він хопав, злітав і відлітав на пару метрів далі.
Та за ним йшла, ну аби помогти пташці, та бо шкода, а він далі відлітав і таким чином заводив людину в якісь хащі непонятно куди. Така от тактика в нього. Проте таким переважно займалися польські блуди. Наші ж українські чуть-чуть інші. Вони в нас це переважно таки оті прозорі невидимі енергії. І якщо ти, не дай Боже, зачепиш оту енергію, то все, привіт, топографічний кретинізм. І не тільки. Тому що так, то блуди, ну або аби не тавтоложити, облуди, омани чи обійники заставляли людей не тільки забувати дорогу, вони ще їх заставляли впадати в паніку і бачити перед собою якісь, ну, неіснуючі перешкоди. Наприклад, ти йдеш ото собі в тисячне по одній тій самій стежці, все життя по ній ходив, а тут раптом хоп, і ліс посеред неї, а ззаді зграя вовків. І що робити? І ото, як то, знаєте, як йолоп ходиш і думаєш, в ліс чи до вовків, в ліс чи до вовків. Для перехожих ти, ну, місцевий дивак. Але ти ж не такий, то просто блуд на тебе напав. Проте є і хороші новини. Так, в більшості своїй блуди не люблять цеглу. Чи вапно, чи скло, чи неважливо, коротше, що вони докладно не люблять, але біля людських помешкань їх зустріти дуже важко. Переважно блудів ловлять в лісі. Ну, або то він когось ловить. Тут ще, звісно, питання, хто кого. І взагалі питання, чи то саме блуд тебе зловив. Тому що мавки, русалки, лісовики і навіть дід Костробатий, та взагалі, походу, будь-хто з духів люблять ловити людей в лісі і зводити їх з потрібної їм дороги. Коротше, ліс – небезпечне місце. Так-то. Проте, як і в любому правилі, тут також є винятки. Існують все-таки облуди, яких в сучасності би назвали дітьми асфальту. Ну, не подобається їм природа, ну що ж ти з ними зробиш? Тому вони живуть посеред міст, сіл і там чіпляються до людей, але переважно до п'яних. І я собі так думаю, що вони чіпляються саме до таких людей, аби приховати сліди своєї присутності, аби їх не вигнали чи, не дай Боже, не знищили. Ну, бо ти йдеш і бачиш якогось пиячка, який ходить навколо своєї осі, і думаєш, ну, горілка. Але то ніяка не горілка, ну нащо ж зразу на бідних людей ставити клеймо? Альо? То все водка. Так-так, водка. Саме так, мимо всіх інших, звучить ще одне ім'я цього злого духа. Угу. І дали його йому не в честь алкогольного напою. Ні. Просто він, оце ж я казала, затуманює людям очі і вводить їх косо, криво, аби куди, тільки не туди, куди потрібно.
І якщо вже взагалі поїхати дахом і припустити, що виробники горілки в змові з цим злим духом і при виробництві цього свого напою запускають в кожну бутилку по блудові, то легко можна пояснити, чому це п'яних людей так тягне в якісь рови, болота і інші подібні місця. Бо це основна місія блуду, так-то – збити людину з дороги. Потім довго її десь водити аж до обезсилення і в результаті завести в якесь таке місце, з якого людина сама вибратися не зможе. І якщо їй хтось не допоможе, то вона гигне там. І якщо з п'яними людьми все понятно, горілка, водка чи блуд, неважливо, то як щодо тих, хто не вживає алкоголю, помилково може здатися, що вони в безпеці, але не в безпеці, нічого подібного. Бо якщо ж діяти не згідно правил, то легко можна підчепити блуд. Питається, які правила? По-перше, перед тим, як ти до лісу, ти маєш дістати благословення на таку подорож від когось з домашніх. Не можна їсти перед виходом хліб, який забули дістати з печі. А перед входом в сам ліс ти маєш пообіцяти лісовому, так прямо сказати: «Обіцяю бути чемним в твоєму лісі, дозволь там війти». О, і маєш бути чемним. Не галасуй, не бігай, не кричи, не ламай рослин просто так. Не зачіпай тварин. Наступне, що варто робити, це уникати так званих блудливих місць. Тобто, якщо ти знаєш, що пана Василя вчепився блуд біля якоїсь там смереки, то не треба підходити до тої смереки. Так само варто уникати місць, де хтось помер не своєю смертю. І ще що? І роздоріж і викорчуваних вітром дерев теж обходи десятою дорогою, а бажано сотою. Але і це ще не все. Ще можна нарахувати тисячу нюансів, які від тебе обше не залежать. Наприклад, ти можеш йти і нечайно натрапити на слід лісового, і все, блуд тебе вчепиться, а ти ж того навіть не знав. Тому простіше, знати правила, як того блуду позбутися, ніж як на нього не натрапити. А тут все максимально просто і відкрите поле для імпровізацій. Потрібно зробити якусь взагалі нелогічну дію. Наприклад, зняти з себе сорочку і вдягнути її на виворіт. Перехреститися лівою рукою, не правою, лівою. Або, можна сказати, приходи вчора, лягти на землю і притворитися сплячим. Взути ліве взуття на праву ногу, а праве на ліву. О. Взяти землі з-під ніг і насипати її собі на голову.
Ну або стати в таку от позу. Погодьтеся, ця дія ні з того, ні з сього максимально дивна. Також може здатися, що можна просто не лазити по лісі одному. Ну логічно, хтось та із твоїх друзів тебе спам'ятає.
Машенька, а що це ти так скрутилася? В тебе живіт болить?
Але це далеко не так, тому що блуд може вчепитися вас всіх та ще використає один проти одного. Як? А отак. Ця штука вміє підробляти голоси. От ви розділитеся з компанією, а воно вам і голосом вашого ж товариша буде кричати «Ходи сюди, ми тут». Але, як ви розумієте, там нікого не буде. Тому, це такий собі спосіб, звісно. Тому слухаємо інші способи боротьби з цим невидимим паскудником. Можна просто народитися першим в сім'ї, бо таких блуд не чіпається, як поговорюють в народі. Але я як первісток скажу вам, ну не знаю, не знаю, мене чіпається, особливо в торгових центрах. Я виходжу з магазину і поняття не маю, з якої сторони туди зайшла, з правої чи з лівої. І все б нічого, але я там вже була 100 раз. Ну, але це радше тупняк, а ми говоримо про оману. Ще в народних віруваннях вважається, що якщо в момент охвачення блудом згадати, в який день тижня цього року був Великдень чи Різдво, то тебе попустить. Так само можна згадати, що ти їв на ці свята, але треба згадувати по порядку, ну або хто біля тебе стояв в церкві по праву руку. І до слова, оце присідання на дорожку перед виходом кудись, це також ритуал захисту від цього чортяки. Молитва і червона нитка також спасають. І воно звучить трошки як сюр, ну бо за сучасними правилами християнство і всякі там ці суєвір'я, кляті русизми. Забобони! Християнство і всякі там забобони, вони несумісні. Але якщо судити з того, що блуд невидимий, не має якоїсь певної подоби, то його можна приписати до архаїчних істот, тобто до тих, які появилися ще задовго до часів християнства. До речі, якщо ви знаходитеся вдома, а вашого домашнього, ну, когось довго немає, і ви підозрюєте, що його вчепився в блуд, то можна піти до димаря і в димар покричати його ім'я там «Степан! Степан!» І Степана би мало попустити. Але так то, як і люба нечиста сила, з третім співом півнів зранку водка втрачав свою силу. Хоча під його вплив запросто можна було попасти і вдень, і нічого ти з тим не поробиш. Ну, прийдеться трішки довше одурманеним блудом полазити день і ніч, ну більше втомишся. І будеш так ото ходити, поки треті півні не заспівають, або поки ти сам не отямишся, ну ми вже знаємо, що взяв, перевзувся і все нормально. Або ти когось зустрінеш і хтось тебе приведе до тями, то не так важливо. Головне до того часу просвітлення не здохнути і не залізти в місце, з якого потім неможливо вилізти. А так то нічого страшного в тому блуді немає. Ні.